Стало відомо, коли допитають таємного свідка у справі Ірини Фаріон. Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, у Шевченківському суді Львова продовжили слухання у справі Ірини Фаріон. Суд частково задовільнив клопотання прокурора щодо допиту таємного свідка. Прокурор подав клопотання про допит свідка в режимі відеоконференції. Адвокат Зінченка Вороняк подав заперечення, щоб суд перевірив, чи таємний свідок потребує такого захисту. Якщо загрози немає, попросив суд відмовити в подальшому клопотанні прокурора. Колегія суддів постановила свідка, який має змінені анкетні дані, допитати в судовому засіданні двадцять першого жовтня в режимі відеоконференції за умов, що унеможливлюють його ідентифікацію. Суд ухвалив клопотання прокурора, і таємний свідок буде допитаний. Я хочу наперед подякувати таємному свідку, який проявив свою гідність як чоловік і не побоявся, тому що санітар общества, напевно, трошки трясе колінцями, що побачить його вживу. Таємного свідка, який розповість все, як він його бачив у лісосмузі, сказала донька Фаріон Софія Особа.